Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу вам показати, що можна купити в магазині на 20 євро. Женя сьогодні, <laughs> коли я в нього спитала, що він хоче на вечерю, він сказав, що хоче чебуреки. Я вже пожалкувала, що спитала, але купила я все, борошно купила та фарш, але не знаю, чи буду я їх ще робити чи ні, забула за часник. Тож, якщо куплю часник, то зроблю чебуреки. Далі свинина, ну, напевно, зробимо якусь підливку. Далі яйця ці за 2,20, тому що цей розмір є менше розміром за 2 євро. Сосиски з сиром, ці дуже смачні, хоча вони дешеві, коштують вони, зараз я вам скажу, євро 65. Не дивлячись на те, що вони дешеві, але якщо смажити картоплю або нагріти їх, просто розігріти в мікрохвильовій печі, то дуже-дуже смачні. Останнім часом нам сподобалась ось ця каша, кускус. Мені подобається тим, що вона дуже швиденько вариться, всього-навсього 5 хвилин і вона готова. Заправляємо маслом, робимо підливу і вечеря супер смачна. Далі закінчились у нас ось ці поролонові губки. Рушнички мені сподобались ось ці, дуже файно витирають, можна витирати вікна. Помідорки на 50 центів 2 і 4... Ой, помідорки, господи, огірочки. Огірочки за 2,50 центів, а помідорки за 4 євро. Далі, читос, це для Аліси, вони без смаку, кукурудзяні палички я їй купую. Та ось ці штучки з шоколадом, ну, це вона їсть, їй нормально. Далі соус і наче все. Зараз скажу вам, скільки в магазині за кілограм огірків та помідорів. Давайте подивимося. Пепіно – це огірок і євро 99 кілограм. А томат 2,79. Ну, скажу так, що це дорого. Необхідно купувати, що стосується овочів, краще піти на ринок і купити. Але я завжди не йду туди. Ось буде четвер, потрібно піти, сходити та купити там, бо там і картопля, наприклад, десь, ну, до євро 89 центів. Також і помідори, і огірки. Потрібно йти і купувати там. Ну і вони ж там набагато смачніші. Так, ось такі покупочки. Я зараз піду за Алісою, мені потрібно в час виходити вже, а вже 12. Так, перейшла на іншу сторону дороги. Ось там Аліси школа. Тому що я бачила, коли Алісу сьогодні відводила, що тут дуже багато росте мандаринів. Ось бачите, лежить тут. Ось дивіться. А ну, видно? Ой, супер.
Вже й гниють. Я, до речі, зараз буде рубрика «Мама, я нічого не їм з цих дерев». Я куштувала такі мандарини. І ну, казали, що вони кислі, там не смачні. А так сталося, що ми куштували аж з самої верхушки. І вони були смачні і солодкі. Дивіться, які гарні дерева. Чомусь не побачила, коли вони цвіли. Тут, напевно, такий був аромат чудовий. Ось такий парк. Тут також. Причому, дивіться, тут вони жовті, а з цієї сторони, де сонце, вони чомусь зелені. Хоча, напевно, якось неправильно це все, ні? <laughs> Тут маленькі. Так, вже й гниють. Коротше, я їла, вони були дуже смачні, солодкі і смачні. Ну, напевно, що вони на верхушці росли, і дерево було дуже низеньке, тому так сталося. Так, ось там Аліса школа. Я ще трішки тут посиджу на лавочці. Та буду зустрічати донечку. Сьогодні в нас за планом сходити в магазин та купити ялинку, прикраси. Я пішла сьогодні на ринок Меркадо Централь. Хто бачив моє відео, я знімала, що там є ялинка за 15 євро. І я її планувала купити, але сьогодні я прийшла, а її вже немає. Є, але велика і за 38 євро. Тож сьогодні підемо, напевно, купувати штучну. Ну нічого, будемо прикрашати штучну, поставимо десь на стол, а потім я вам все-все покажу. Сьогодні Женя прийде з роботи, і ми підемо всі разом купувати ялинку та купувати іграшки. Йдемо в наш улюблений магазин купувати новорічні іграшки.
И у меня тоже.
Щось Аліса де тут з прическою.
Ой, у меня что-то на брови застрялось.
Деда Мороза будем?
А чё ты еще не одел ту рубашку красную?
Какой у меня красный.
Зараз покажу, де та ялинка гарна. Але в нас вже з'явилася ялинка. Сьогодні Женя приніс подаруночок. А, ні. Ось оце.
Давайте
Ось ця мені сподобалась.
Не, ну це покрасивее будет.
Мне вот это будет красиво, на ней прям снег.
Ось что я.
Та ні, ну це взагалі не така в нас точно.
Ой, что это? Что-то и плохо.
Буду потім показувати, як вона виглядає.
Вот это что-то плохо, мам.
Тут вообще
Який? Так.
Вот это комбо.
цены какие-то интересные.
Это комбо.
Ну, мінус 20%, дивись, супер оферта.
Давай, Женя, обирай, які потрібно.
Серебристая шарик.
Жень, давай тебе Давай примерим тебе костюмчик.
Женя сказав, що будемо срібні купувати.
Угу. Красиво. Мне идет?
А на него он очень большой. А на тебя как раз.
Так, маленькі чи великі потрібні?
Красный, красный.
Может скомбинировать?
Оці гарні, ні?
Давайте красный купим.
Побольше возьмем. Или можно скомбинировать?
Давайте красные.
Червоні. Аліса, ми тут подумали, що срібні будуть гарніше виглядати на ялинці.
Нет.
Так, зараз будемо купувати ще маленьку ялинку, щоб Аліса <laughs> свою прикрашала.
Яркие вот такие, смотри. Как раз за 150 евро. Мам, как раз за 150 евро.
Ні, євро 50.
Давайте.
Ну, червоні гарні, але буде рік зараз зеленого дракона. Але зелені чомусь, я думаю, що...
Нет, ну давайте эти зеленые. Ну я и эту хочу.
Хоча диви воно які, отакі не хочеш?
Ну давай, мам.
10,45.
Давайте купим.
Да, зелені жовті. Ну,
Бо оце ще був якийсь такий глянцевий він. Хотіли срібні, будемо купувати срібні.
Ничего нету под...
Він не вмикається?
А что?
А, ні, не вмикається. Я думала, може, це якась там співає, світиться.
Олень, привет. Может, оленя купим?
Ось це гарне.
Смотрите.
Гарнюнькі такі, диви.
Давайте такого олененка хорошего купим. Он будет нам долго служить. Смотрите!
Як зробити вибір? Аліса хоче червоні, а ми хочемо срібні.
буде червоні і срібні.
Я не знаю, що робити. Стільки всього.
Bueno, pues dime alguno que te guste, porque a todos los que te digo le sacas pegas, hija mía.
Ну що?
Ми візьмемо отакого сніговичка. Тоже. Потім.
Ми вирішили, що потрібно якось урізноманітнити, господи, так,
Мам, давай такой купим.
Що?
наче, нашу ялинку.
Це для чого?
Хочу дати пораду, ніколи не беріть дітей в магазин, <laughs> коли йдете за прикрасами.
Да.
Тому що ось це, дивись, його треба скласти. Я не можу, в мене немає вільної руки. Ай, коротше. Ще знаєш, що потрібно обрати цю гірлянду.
Ага. Да, зараз до цього
Страх і ужас. Можна вже піти додому. Взагалі спочатку мені Женя сказав, що ми будемо цим прикрашати ялинку. А от ви пишіть в коментарях, чи прикрашаєте ви цим дождиком ялинку.
да. Всі прикрашають.
Це вже як, минуле століття, ні? <laughs> Червоний, гарний червоний.
Ну, я так розумію, що це я тільки вибираю.
Ну так, я знімаю, а ти обираєш, а я кажу так чи ні. Мені подобається. Гарний в тебе смак, буде гарна у нас ялинка. Але ж тепер потрібно ще знайти гірлянду, яка на батарейках.
Ай, тут потрібна аюда всього світу. Це можна ввімкнути і подивитись.
Ну.
Нічого собі, як вона виглядає.
Смотри, смотри.
А що, вони всі різнокольорові?
Ну.
А ось там, де ви є білі та жовті.
Это идеально.
О, чисто. Ну, це чисто білі.
Це теплий такий колір.
А я. Да, треба. Як по українською середньо?
Срібні.
Срібні.
<laughs> Тепер вже і Женька вчить українську мову.
Я її знаю там.
Ось білий. Коротше, поки ходили обирали, Аліса вже на нас
Брився?
как обиделась.
М?
Как обиделась.
Образилась.
Образилась. На нас образилась за те, що вона хоче сніг.
Аліс, беремо? Всі.
Спочатку хотіла це, і потім згадала, що можна із соди розвести дома бардак та срач. <laughs> Тому зараз буде нас просити, щоб ми купували соду, бальзам для волосся та робили їй сніг. Так, ми обрали і червоний, і срібний колір. Взяли вогники. Вогник, вогник, жарко, жарко, Аліса. Як там в Тіктоці та співає? Г, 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 Г. <laughs> А.
Що? Що?
Будемо обирати шишку.
Шишка.
Шишку. <laughs> На ялинку.
Шишка.
<laughs> Можна зібрати букет новорічний.
Беремо так ще.
А що, куди ми їх будемо вішати?
Щось придумаємо, а?
На вуха. <laughs>
Точно! Стой!
Аліса, будеш ти в нас ялинкою. <laughs> Будемо тебе прикрашати, диви.
Давай мне еще вторую.
<clears throat> О, ми знайшли.
Ельф.
Давай сфоткай меня так.
<laughs> Зараз.
Сфот.
І Геннадій написав, що потрібно таке купити. Ні, ну,
Ну. Тут сзади постриг.
ти ззаду, да, приміряй.
<laughs>
Так ні, ну сміх сміхом, але ви бачите, що пустий ряд. <laughs> Тобто люди обнесли.
Я зараз Геннадію куплю ці труси і йому вишлю.
Ну, ось ці всі труси на місці. Ось ці всі труси на місці, а
Кабан.
цих нема.
Кабанчик, я тобі передаю. Привіт. Якщо ти будеш них носити, то я тобі куплю. Ні, ну диви, ну як це таке носити?
Ну, так, це Іспанія. Тут, можливо, все.
Повелитель. Ой, господин.
Я, якщо чесно, думаю, якщо ти запитаєш у людей, вони тобі навіть покажуть, як це <laughs> носити.
Ну,
Ну, все на місці, але цих трусів вже нема. Ось так, дівчата, хто живе в Аліканте, то біжіть, ще є у вас шанс. Цілих 2 одиниці залишилось.
Так.
Мам, я тільки подивлюся. Мам, я тільки подивлюся.
Все, мам, я выбрала.
Євгеній, все?
Ну,
Це ще потрібно купити батарейки для цих гірлянд. У нас в квартирі зовсім немає розеток. Тому купуємо гірлянду на батарейках. А що ти вибрала? Ти сказала, що я подивлюся тільки. Так, все, Аліса, ходімо. Пікачу раз, ось це два. Давай, ходімо.
Están. Pinturas. Por ahí, ahí tenemos una parte y volteando. ¿Bolsa quieren?
Sí.
No puedo cambiar.
Oh, muy bien.
О, bien, sí.
Ok.
Тут дивіться, яка різдвяна зірка. Не бачу, скільки коштує. А, Flor de Navidad 4,50 і...
¿Está cambiada? ¿No?
А, від 4,50 до 6,90.
Ah, vale, vale.
У мене маленький. Не дуже вже виглядає. У воді стоїть. Супер. Тримач грошей.
Recuerde que no se devuelve dinero, se cambia.
¿Cuánto vale?
Bolsa.
Гарно, дивіться, як тут прикрасили. Гарно, це що? Це така гірлянда, так? Мені подобається. Це можна зробити таку арку вдома.
35 y el ticket. Con gusto. Hasta luego.
Gracias, hasta luego.
Така ялинка. Вона 1,20 м. Так, ну і наші прикраси. Це, напевно, що ми десь знизу просто покладемо. А ось ці бантики ми так, нам захотілося урізноманітнити нашу ялинку, або десь зверху причепимо, ну і так, по ялинці. Мені ось ці дуже сподобались, дивіться. Срібні. Гарні дуже. Так, ну і прикраси ось такі іграшки, ну такі і червоні. Ну, бо Аліса ж сказала, що хоче червоні. Там Женька ще щось купив. Це будемо вішати гірлянду. Це сама гірлянда. Взяли кольорові і білі. Наче ще щось було гарненьке. Ага, це батарейки.
Ага, ось таке також десь повісимо. <laughs> Так, дівчата, ми будемо сьогодні ввечері, коли Аліса прийде зі школи, будемо прикрашати її. Тож в наступному відео я покажу вам результат. Я бажаю всім гарного настрою, чудового дня, мирного неба і побачимось у наступних відео.